I'll be there when the lights don't shine. I'll be there in the sleepless nights. I'll be there, make you feel alright. I'll be there, I'll be there. I'll be there when the lights don't shine. I'll be there in the sleepless nights. I'll be there, make you feel alright.
<laughs> Оце ти спиш. <laughs> Барносик, що там? Ой, кажи. Хорошо спалось, да? <laughs> Ну, відпочивай, відпочивай. Світає. Край неба палає. Соловейко в темнім гаї. Сонце зустрічає. Не знаю, чуть там на камеру, як соловейко зустрічає. Ну, але півника точно чуть. Ну, а ми працюємо з сінцем. Рано вранці, поки воно вогке, листочки всі на місці. Треба його прибрати. Чим і займаємося. Ну от і все. Справу зроблено. 2 годинки праці з коханою дружиною. І все завершено. Можна йти пити вранішню каву. Та й приступати до основної роботи. Ну, а я розпочав роботу над тим, що будемо ось поруч, де знаходяться зараз курочки наші, ось на цьому місці, туди до навозної тої кучі, буде ставитися ще одне таке, ось як тут, літній такий шалашик для наших півнів. Тому що курочки зайняли місце їхнє і немає місця для півнів. Тобто оце все діло зараз прибираємо. Виглядає воно ось так. Ну а через деякий час все буде по-іншому. Так що працюємо, готуємо зараз місце для нашого шалашика. Ось він буде на цьому місці. Трішки навозну кучу підчистили, так як там буде останній стовпчик. Ну, тобто ось від цього місця, від цього кутка, і просто його зробимо такого ж самого розміру, як цей. Ось у нас Такого ж самого розміру буде ще один. Ось тут. І тут будуть у нас півні. Так що зараз працюємо над цим. Це потрібно все прибрати і вперед до праці. Ну, як то кажуть, ломать не строїть. Хоп, і ось 10 хвилин праці. Все. Територія розчищена і можемо працювати. Зараз зробимо курочкам вигул, щоб вони не сиділи там зачинені. Ось від кутка цього і до приміщення зробимо їм таку із сітки перегородочку, і у них ось там буде маленький, ну але вигул. Так що працюємо над цим. Ну, а потім, як зробимо вже їм вигул, випустимо, нехай собі гуляють, а ми розпочнемо роботу над нашим шалашиком. Гарно працювати, коли є потрібний інструмент під рукою. Дякую, брате, за підгончик. Ось переносочка 50 метрів. Тепер можна працювати де-інде. <laughs> Зараз вона якраз в цьому місці дуже-дуже потрібна. Світла нема, не біда. Генератор тарахтить, переносочку кинули і працюємо. Що, дівчатка, закрили вас, да? Ну нічого страшного. Місця вистачає. Якщо і прийдеться посидіти якийсь день-два, то я думаю, все буде гаразд. Хоча встигнемо зробити швидше все це діло, я думаю. І на завтра вже буде все готово, вийдете знову на подвір'я. Хоча їм і тут непогано, так як на подвір'ї там <laughs> нічого, окрім сонячних ванн, вони більше вже не отримують. Та трава, що там знаходилась, вони її швидко знешкодили. І зараз там уже все. Просто вихід на сонце і трішки, так скажемо, отримати вітамінчику Д. Але в повноцінній і повнораціонній годівлі і це є, так що можна утримувати в приміщенні і без сонячних ванн. Знову у нас знаходиться дві квочки в лікувально-профілактичному місці, <laughs> в кліточці.
Сидять тут, ось таким чином ми боремося з квочками. Тому що коли вони починають квохтати і сідають на яйце, то звісно, що яйцекладку припиняють і не несуться. А ось в клітку їх саджаємо на сітчатий пол, на підлогу, і десь через 2 тижні вони відновлюють яйцекладку. І тим паче, що ось ці курочки проявляють агресію до тих, які починають квохтати. Прямо не дають їм покою, ну дуже-дуже сильно з них розпочинають знущатися, б'ють, починають їх забивати. Не знаю, чому так, ну, але як тільки курочка заквоктала <laughs> і намагається сісти на яйці, бігає тут, метушиться, все, її основне стадо починає атакувати. Можливо, це тому, що при створенні ось таких кросів високопродуктивних, Тетра, Ломан Браун і інші, працюють над тим, щоб інстинкту насижування не було. І навіть ось у брошурах, які йдуть до таких кросів, там написано, що відсутній інстинкт насижування. Ну інколи все-таки природа бере своє, і деякі курочки не масово, а деякі інколи от розпочинають квоктати. А інші ось уже агресивно налаштовані <laughs> до таких курей. Тобто у них прибрали цей ген, ну він інколи якби проявляється. Зате інші вже агресивно налаштовані, тому що немає. У них цього інстинкту в основному стаді немає. І вони, ну, тобто, проявляють себе ось такою агресією до таких, ну, особин, в яких природа, так скажемо, взяла своє. Вийшов від курочок і півників, тому що не дають спокійно розмовляти. Все, ми працюємо над нашим шалашиком для півників, тому що вже потрібно скоро буде розділяти. Курочок залишимо в тому ж приміщенні, а півників забирати. Вони з кожним днем ростуть, корму споживають все більше і більше, і скоро місця їм там буде замало. Тобто потрібно буде розділити півників окремо, а курочки залишаться на своєму місці. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.